Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому відео я покажу вам постанову Верховного суду України, з якої ми дізнаємося, чи можна відмовитися від призову за мобілізацією через релігійні переконання. Але про все по порядку. Чоловік, військовозобов'язаний, придатний до військової служби, перебував на військовому обліку і права на відстрочку від призову не мав. Цей чоловік отримав повістку з вимогою прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для відправки у складі команди для проходження військової служби у Збройних силах України за призивом під час мобілізації на особливий період як водій за відповідною військово-обліковою спеціальністю. Однак у вказаний час особа до Т Ц К не прибув. Зрештою, відбувся суд, і за вироком було визнано особу невинуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Особу було виправдано через відсутність у його діях складу кримінального правопорушення. Для тих, хто не знає, стаття триста тридцять шість – це у нас ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Але після цього апеляційний суд при перегляді вироку за апеляційною скаргою прокурора скасував рішення і ухвалив у справі новий вирок, за яким особу було визнано винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. І апеляційний суд призначив людині покарання у вигляді позбавлення волі на строк три роки. Захисник людини подав касаційну скаргу з проханням скасувати вирок апеляційного суду та призначити новий розгляд у цьому суді через неправильне застосування закону України про кримінальну відповідальність та істотне порушення вимог Кримінально-процесуального кодексу. На думку захисника, особа правомірно відмовилася від військової служби, адже військова служба є несумісною з релігійними переконаннями чоловіка, а це не може оцінюватися як прояв ухилення від призову за мобілізацією та бути підставою для кримінальної відповідальності. Також захисник зазначив, що право особи на таку відмову є абсолютним і не підлягає будь-яким обмеженням або відступам з боку держави за жодних обставин, в тому числі і в умовах воєнного стану.
відповідно до статей вісім, дев'ять, двадцять чотири, тридцять п'ять та шістдесят чотири Конституції України, а також відповідно до частини другої статті чотири та частин першої та другої статті вісімнадцять Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, а також відповідно до статті дев'ять Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Ну і так далі. Перечитувати всі ось ці доводи захисника я не буду. Достатньо ось цього, що я вам щойно вказав, я думаю. Але про всяк випадок я в кінці відео дам номер цієї справи, посилання на цю справу, і ви самі зможете, якщо вам це цікаво, ознайомитися із доводами захисника особи. Як бачите, людина посилається і на статті Конституції, і на різні міжнародні пакти та конвенції, але ми знаємо, що у нас Конституція на паузі, і нам уже доводили інформацію про те, що Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод також знаходиться на паузі. Тому переходимо до найцікавішого. Переходимо до мотивів суду і, зрештою, постанови Верховного суду. Отже, суд вважає, що жодні релігійні переконання не можуть бути підставою для ухилення громадянина України, визнаного придатним до військової служби, від мобілізації з метою виконання свого конституційного обов'язку із захисту територіальної цілісності та суверенітету держави від військової агресії з боку іноземної країни. Суд вважає необхідним зазначити, що призов особи на військову службу по мобілізації не означає автоматично, що людина буде обов'язково брати до рук зброю, адже з огляду на його релігійні переконання та конституційний обов'язок із захисту вітчизни під час несення служби він міг бути задіяний у ремонті техніки, будівництві укріплень, вивезенні поранених, перевезенні вантажів та виконанні інших функцій, які не пов'язані із використанням зброї. Отже, керуючись статтями чотириста тридцять три, чотириста тридцять чотири, чотириста тридцять шість, чотириста сорок один, чотириста сорок два Кримінально-процесуального кодексу, Верховний суд ухвалив залишити без задоволення касаційну скаргу захисника особи, а вирок апеляційного суду стосовно особи залишити без змін. Постанова є остаточною і оскарженню не підлягає. Тобто людина позбавляється волі на строк три роки. Ось така цікава справа.
Друзі, це постанова Верховного Суду України. Справа номер шістсот один дріб двадцять чотири дев'яносто один дріб двадцять два від тринадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року, від тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Кому цікаво, будь ласка, знаходите цю справу і можете повністю ознайомитися із цією справою. Ну а я ж, звісно, чекаю на ваші коментарі під даним відео. Що ви думаєте стосовно цієї постанови, друзі?